Коротші новини. Силам оборони вдається наступати у Курській області, проте і росіяни мають успіхи на сході України. BBC News Україна пише, що на Покровському напрямку після взяття Авдіївки в лютому російські війська просунулися на 30 кілометрів вглиб. Бої йдуть за 10-15 кілометрів від Покровська, зокрема за Гродівку. Росіяни наступають на Селидове, намагаючись перерізати трасу Покровськ-Карлівка біля Миколаївки. Українські сили ризикують опинитися в напівоточенні біля Карлівського водосховища та річки Вовча. Найнапруженіша ситуація у районі Карлівки, Красногорівки і Невельського. Пресофіцер 59-ї бригади ЗСУ Сергій Цехоцький прокоментував ці наступи так.
Ми можемо відступити, ми можемо віддати якийсь маленький населений пункт, ми можемо, при цьому ворог його перед цим зруйнував. Але при цьому ми можемо навіть програти якусь маленьку там бій. Але головна задача – це виграти війну.
Підписуйтеся на Мандарин Медіа та підтримуйте українськомовний контент.